Червоний борщ Олеся Бережного. Така книга мені дісталася. Прошу, така цікава книжка. Та книжка ще з тих часів, коли книги коштували двадцять гривень. Вона мені дісталася з бібліотеки селища Торське. Вона в тій бібліотеці пролежала багато-багато років. Бачимо, що її ніхто не читав, ніхто її ні разу не читав. Бачимо, що сторінки такі злипшися, значить, ніхто їх не читав. Цю книгу я буду першим її читачем. Якщо би читали діти, а ще краще викладачі би читали такі книжки, то, можливо, би і не було у нас цієї війни, не було б у нас отої біди, якщо б ми були наповнені правильним змістом, українським змістом. Це такі от повісти різної тематики, різних часів, від Першої світової війни до, до Тузли. В цікавому стилі написано. Тож, ну, дякую бібліотеці Торську, що завдяки їм мені дісталася оця книжечка. Я зараз можу підняти свій культурний рівень.